Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в цьому відео я вам розповім, чому я зараз читаю саме твори Стівена Кінга і чому, на жаль, я не можу їх всі читати як живі книги. Так як зараз війна, і хоч у моєї мами є колекція всіх україномовних книг Стівена Кінга українською від КСД, на жаль, зараз в доступі вони не всі, а тільки якась частина. І за цього деякі книги я хоч і можу прочитати вживу, скажімо так, але деякі мені все-таки приходиться читати як онлайн-книги або слухати як аудіокниги. І одразу хочу вам порадити канал, на якому є купу різних творів і Стівена Кінга, а також і Тараса Шевченка, і ще якихось різних авторів. Але особливо Стівена Кінга там дуже багато і хорошої якості, хороша начитка. І цей канал називається "Книжкова хмаринка" на Ютубі. І я вам його дуже раджу, тому що я сам вже там деякі твори прослухав і обов'язково вам раджу цей канал. Тому що на даний час не всіх є доступ, наприклад, як прочитати книги, наприклад, як в мене. Але коли ми будемо повертатися в Україну, то якщо будуть з'являтися новинки, ми їх все одно обов'язково будемо купувати живі книги від КСД. Отже, якщо у вас є час і можливість, ви можете читати книги. Якщо у вас немає можливості, але є час, то ви можете, наприклад, читати онлайн-книги. А якщо у вас, наприклад, нема можливості, або вам, наприклад, у вас можуть бути, наприклад, проблеми з зором, або ще щось, то дуже хороший варіант – це слухати аудіокниги. А також в декого може бути питання, а що робити, коли слухаєш аудіокниги? Тому що комусь може бути дуже важко просто сидіти і слухати аудіокнигу. Під час цього ви можете, наприклад, робити щось корисне, прибирати, готувати, там, робити якусь роботу і так далі. Або, наприклад, можна робити, чим я зараз займаюся, наприклад, малювати, або там робити такі картини з мозаїки такі. І дуже багато взагалі можна знайти роботи під час слухання аудіокниги. Отже, я обираю, я, звичайно, буду більше схилятися до читання книг інколи, але інколи все-таки аудіокниги або онлайн-книги дуже корисні, тим більше в наш час. Ну а ви не забувайте читати твори Стівена Кінга, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. А всім па-па-па-па!